Вітаю вас, мої любі! Ласкаво прошу до каналу, з вами Уляна. Сьогодні хочу поговорити на декілька тем, перша з яких буде життя під лозунгом «Стабілін» і «Антидурін», <laughs> як я це називаю. Отже, ви знаєте, я була дуже здивована деяким настановам, які я побачила у людей в Нідерландах, особливо щодо їхнього професійного життя. Через те, що в цій країні давно усталена така дуже добре і ефективно працююча економіка, і, відповідно, люди там, ну, працюючі люди там соціально дуже непогано захищені, в них випрацьовується така певна тактика поведінки взагалі на своє життя. І коли ти приїздиш до <laughs> такої країни з країни, де постійно, навіть ми не беремо період війни, це зрозуміло, але навіть до періоду війни постійні якісь гойдалки, а, і ти звикаєш до цих гойдалок, і ти звикаєш, що в нас люди дуже швидко адаптуються, що, ну, через те, що потрібно адаптуватися, через те, що у нас люди не мають великого зазору планування, а, в тебе, в принципі, виробляється такий самий, ну, по суті, характер. А якщо ще, от я там дивлюся на людей, які виросли в певних дисфункційних сім'ях, і або в сім'ях, де в якийсь час була якась дисфункція, по типу хтось там захворів дуже сильно, особливо якимись такими захворюваннями, які передбачають нестабільність поведінки людини, тобто нервові, психічні захворювання, захворювання пов'язані з залежностями, з депресіями, тобто хтось з дорослих, які виховували людину дитиною, був, скажімо так, або постійно, або якийсь проміжок часу, ну, такий вагомий, непередбачуваним у своїй поведінці, то на наші всі оці реалії соціальної такої <laughs> дуже потужної турбулентності десятиліттями ще накладається турбулентність в родині. І тоді що? І тоді людина звикає до того, що її життя сформувалося і, в принципі, вважається як норму в умовах постійної турбулентності, постійного цього зненацька, щось все зненацька, знаєте, робиться. І людина адаптується під це, і набагато важче таким людям адаптуватися навпаки під стабільне життя, де скажімо, період планування у інших людей на двадцять-тридцять років наперед щодо, наприклад, кар'єрного життя. Так? І ем, я зрозуміла, <laughs> що там, перебуваючи в Нідерландах, що, ну, з одного боку можна сказати, що так живе там сита, нагодована Європа. Е, у нас це нормально, що люди так от адаптуються під такі реалії, які є. Але з іншого боку, так, адаптуватися під будь-які реалії – це нормально, тому що інакше ми просто не виживаємо. І як кажуть біологи, що найбільш такі живучі види <laughs> на нашій планеті – це не найсильніші і навіть не найздоровіші, а найадаптивніші. Так от, і тому вони <laughs> вижили крізь всі турбулентності на нашій землі. Так от, все одно в якийсь момент, в незалежності від соціуму, я вважаю, що потрібно вробляти таким людям, які виросли і в турбулентному соціумі, і якщо, не дай Боже, ще в дуже турбулентній такій родині, а ще, до речі, скандали можуть постійні також провокувати у дитини розхитаність таку психіки, що вона вважає, що жити в системі турбулентності – це нормально. Важливо таким людям вробляти в собі сталість таку життя і все-таки націленість на те, що життя має бути під лозунгом <laughs> прийняти пігулочку стабіліна і антидуріна. <laughs> Знаєте? Тобто ем, не піддаватися таким вже, скажімо, необдуманим імпульсам якимось, які ставлять перед, під ризик все твоє життя, щоб ти знову повернувся в звичний для тебе формат цієї турбулентності, тому що, ну, часто люди відтворюють в дорослому житті те, до чого вони звикли у дитинстві. І підсвідомо, до речі, це часто підсвідомі процеси. І е, пам'ятати, що з роботи піти зі стабільної можна, тобто не треба терпіти там <laughs> роками. Але коли в тебе А, є інша робота і якась подушка безпеки, Б, є просто нормальна подушка безпеки на довгий період, щоб ти е, міг, могла ту <laughs> роботу пошукати і, значить, не, не голодати і так далі. Ось, е, піти з роботи можна навіть коли в тебе іпотека, але знову ж таки подушка на цю іпотеку має бути зібраною. Тобто, знаєте, оці всі Чому я так часто роблю там відео про а, те, що жінки мають думати про себе, тому що всі оці наші гуру про ведичних жінок, які вони дури, якщо вони працюють, будучи заміжніми або будучи в партнерстві. А що ти так, значить, хвилюєшся, що він помре? Ну, це тобто, ну, якийсь ідіотизм просто. Тобто, знаєте, життя в країні рожевих носорогів називається. Тому от людям, які схильні до такого турбулентного життя, все-таки треба задуматися над тим, що, скоріше за все, оця постійна турбулентність, яка відтворюється час від часу в вашому житті, це не природні риси вашого характеру, як ви часто думаєте, це не щось, що дає вам такий бонус, тому що ви суперадаптивна людина. А скоріше за все, ви відтворюєте в своєму дорослому житті просто той патерн поведінки, до якої ви звикли в своїй родині. І, так, і тим самим дуже часто наражаєте себе, принаймні себе, а то й свою родину на небезпеку. Тому треба <laughs> обзавестися двома такими пігулками. Одна називається антидурінчик, а інша називається стабілінчик. І, <laughs> і коли хочеться зробити якийсь необдуманий пас просто через свою якусь там емоційну нестабільність, прийняти ці дві пігулочки, витримати хоча б, я не знаю, два-три дні, ну, якщо це тільки не якась супер там ситуація, загроза життю і так далі, де ви реально маєте виходити з цієї ситуації. А якщо хочеться різко щось обрубати, щоб знову, знову зайти в період турбулентності, там кинути роботу усталену без подушки безпеки, піти з партнерства просто через одну там якусь сварку, тому що ви раніше не виговорювали все партнеру, а просто тільки терпіли, терпіли, терпіли. Ось все-таки прийняти ці дві пігулочки, антидурінчик і стабілінчик, і вичекати декілька днів, і після цього робити якісь висновки. І спробувати спланувати своє життя з доведенням цілей важливих для, до вас до логічного завершення, успішного завершення, принаймні на, принаймні на рік наперед. Якщо ви е, взагалі не маєте горизонту планування, е, хоча б приблизно того, чого ви хочете, в якому напрямку ви рухаєтеся, е, взагалі по життю, але ви вже досить таки доросла людина, тобто вам хоча б двадцять, двадцять плюс, то треба мати все-таки якийсь люфт, якийсь горизонт планування. І, і починайте тоді з року, з двох років, Це не означає, що ці періоди не може щось там здвигатися, якісь там події <laughs> не можуть вносити свої корективи, але ви маєте на ці періоди мати якісь конкретні свої плани, досягнення своїх конкретних якихось цілей, до яких ви будете йти, а не просто про них мріяти. І тоді можна сказати, що в вашому житті будуть так точково, потихенечку розгортатися ваші конкретні плани на життя, які дадуть вам відчуття усталеності, не постійної турбулентності, а конкретної, дорослої, нормальної усталеності, що ви не будете постійно <laughs> бігати потім з голою попою <laughs> в ризикованих ситуаціях, не знаючи, як з них вийти. Ось, будуть вам давати таку е, атмосферу в житті усталеності, угрунтованості і певного компасу. Це дуже і дуже важливо. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Бувайте!